Всім привіт! Ви на каналі Servis-prof, з вами Ярослав. І сьогодні у нас продовження нашої історії, яку ми зняли ще на початку літа. Хто за нами слідкувався, підписувався, називалося воно «Світло буде». От, сама історія набула шаленого попиту, хоча ми на це не очікували, адже ми робили, скажімо так, свою роботу, але вийшло так, як вийшло. Хто не знає, ми інтернет-магазин Servis-prof здійснюємо не тільки продаж електробензоінструменту, а також ми здійснюємо ремонт. Тому от попередня історія була саме присвячена ремонту. Нагадаю, це була ремонт генераторів. У нас був пан Андрій, у якого було більше двадцяти генераторів, які ми, ми не ремонтували. І на протязі цього відео було не тільки кількість, велика кількість переглядів, переглядів, але і шквал критики, коментарів не в нашу, скажімо так, сторону, а в сторону самого основного героя, пана Андрія. Адже хтось називав його марнотратом грошей, хтось пропонував безліч своїх рішень, а хтось просто, додивившись до кінця відео, де почувши, що в цій історії буде продовження, бо в нього є брат і в нього аналогічна ситуація, казали: давайте нам брата, покажіть, що в нього, що це за, що це за братани такі. Отож, ми назвемо цю історію «Світло буде, брат», або, можливо, брат, світло буде. Отож, пані, панове, продовжуємо нашу історію. Отож, заїхали ми трошки далеченько. Заїхали. Скажу так, що в минулий раз, коли ми заїхали до пана Андрія, то ми були, як ті, знаєте, кажуть, голодні. Взяли нашого бусика, який є невеличкий, нагрузили в нього стільки, що їхали по дорозі. Я думав, що хоча б колеса не порозвалювалися, вона посередині не перепала, тому що двадцять два генератора було для нього багато. Сьогодні ми трошки стримали свої апетити. О, скажімо так, погрузили тільки е, сімнадцять, здається, генераторів. Да, сімнадцять генераторів. От, більше ми не брали. Е, і от що хочеться сказати про самих генераторів, що ми взяли. Ну, насправді, якщо в попередньому відеоогляді в нас клієнт використовував генератори для особистого використання, і в нього була свій підход, своє бачення, і хто б дивився цю історію, то ми, в принципі, це все детально описували, чому так вийшло. Тут ситуація з його братом трошки інша. Людина має продуктові магазини, не знаю як скільки. Я так зрозумів, по генераторах має він їх багато. Тому сьогодні ми, заїхавши до його брата, скажімо так, вибрали тільки те, що вже стало, скажімо так, здалося. Е, Спланували ми їх забрати ще раніше, е, після виходу першої історії, але так як світло, хто б знає, яка літом була ситуація з світлом, нам людина не дала цього зробити, адже генератори постійно були в роботі, як вони там робили, це вже інша ситуація, головне, що вони були на ходу. Зараз от ми заїхали, забрали ті генератори, які вже дійсно були максимально критичні, половина з них не працює, половина ще з горем пополам якось вона, не знаю, дише, як казав клієнт. Тому ми вибрали тільки ті генератори, які, які не працюють, скажімо так. На все про все в нас є е, до кінця тижня часу. Ми їх повинні відремонтувати. Ті, які можна відремонтувати, ті, які можна обслужити, будемо дивитися, обслужимо. Е, ті, що трупаки, як їх називають, то е, двохсоті, е, то ми їх посписуємо, вони ремонту не будуть підлягати. Е, Що стосується самих генераторів, то от якщо звернути увагу, більшість генераторів — це інверторні генератори. Е, Не знаю, от, е, чому інверторні, можливо, хтось йому так порекомендував. От, е, скажу так, от поспілкувавшись з клієнтом, е, ми частково зрозуміли суть проблеми, чому ці генератори не працюють. Взагалі, у людини близько сорока трьох генераторів ми нарахували. Е, сімнадцять ми забрали, решта ще якось з горем пополам працюють. Е, Відремонтуємо цю партію, побачимо, що у нас буде в кінці, і поїдемо по решту, щоб людині був якийсь, скажімо так, альтернатива, якщо в цей час, ну, не буде світла. Але поспілкувавшись з клієнтом, зрозуміли причину в основному виходу з ладу генераторів. Чому так? Якщо звернути увагу, вони в половині випадків, ну, нові генератори. Причина виходу, більше всього, це основна. Людський фактор, адже за генераторами, ну, дійсно не дивилися, вони всі візуальні нові, візуально вони нові, але подивитися на їх, їх настільки життя, мені здається, помотало, що, ну, я не знаю, годин напрацювань небагато, але стан їх надзвичайно тяжкий. А, а інша ситуація — це те, що е, всі ганяються за інверторами, і клієнт, в принципі, теж обрав шлях по інверторах. І я скажу так, генератор класний, але не завжди ці інвертора потрібні. Тому основна причина виходу із ладу цих генераторів, які ми забрали, це саме полягає в тому, що неправильний підбір генератора. Тому, пані та панове, якщо ви вибираєте генератор, інвертор річ класна, але спочатку зрозумійте, чи вона вам потрібна, от, а потім уж думайте, брати його чи не брати. Бо клас, бери, супер, це інвертор, от, ну, продати це одне, а що потім з ним робити, будете самі. Отож, всі топові інверторні генератори у нас тут є. І стандартний вже Конор-Сонор, от, е, не знаю, що з ними у нас вийде, на їх запчастей немає. От, е, є у нас якийсь е, гратор, по-моєму, да? Е, Е, а, о! Ха! То тут аж у нас не тільки все. Коротше, по генераторах. Супер Квік. До Супер Квік. Почекайте, клієнти. Е, наш любимий генератор Єдон. Едон, Єбон, я на нього кажу. Потім е, безіменні генератори. Ну, в період, коли не було ніяких генераторів і завозилося все аби-небудь, то, може, хтось пам'ятає, неважливо було назва генератора, було важливо наявність генератора. Тому без імені генератора. Потім е, газоліно, е, керчі, от, е, вьорки, є навіть восьмитисячники, і фортешка, до фортешка теж шість п'ятсот. Тому список такий у нас величкий, невеличкий. Отож, що з цього буде, будемо вже дивитися завтра. На сьогодні ми тільки зробили доставочку. Знову ж таки нагадую, що в нас є до кінця тижня час для того, щоб їх або зробити, або, від, або віддати назад. Тому дивимося, що у нас вийде. Про це ми дамо, скажімо так, вам потім детальний е, відеоогляд. На сьогодні, в принципі, все. Якщо у вас виникло бажання, або ви в тій же самій ситуації не знаєте, куди звертатися, пишіть, лайкайте, коментуйте наше відео, задавайте питання, ми будемо раді приїх... допомогти вам, скажімо так, у цій ситуації, приїхати по можливості, забрати ваш неробочий техніку, інструмент, привезти його на сервіс, відремонтувати і, в принципі, дати життя, друге, друге життя вашому, вашій техніці. На цьому все. З вами був інтернет-магазин Servis-prof. До наступних зустрічей.